Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в I T Step Academy. І сьогодні ми створимо дуже простий, але важливий елемент для вашої два D гри в Unity. Як зробити так, щоб при дотику до об'єкту, наприклад, жаби чи каменя, відтворювався звук. Це базовий функціонал, але з цього починається геймплейна магія. У мене вже є готова сцена з персонажем і кількома об'єктами. Ось, наприклад, це буде найбудь жаба. Ми хочемо, щоб при дотику до неї відтворився звук. Протягуємо наш спрайт, нашу сцену. Давайте її зменшимо. Так, думаю, ще трішки. Ось. І давайте зробимо її темнішим. Угу. Під наш колорит. Щоб Unity зрозумів, що ми торкаємось до об'єкта, нам потрібно Box Collider два D. Йдемо в наш інспектор нашої жаби, виділяємо і натискаємо Add Component. Додаємо Box Collider два D. Так, і нажимаємо Edit Collider і назначаємо на потрібні нам розміри. Третім кроком буде додавання Audio Source і звуку. Тепер нам е, треба, щоб жаба могла видавати якийсь звук. Виділяємо об'єкт жаби і в інспекторі додаємо Add Component Audio Source. І перетягуємо наш аудіофайл, наприклад, звук квакання, обов'язково знімаємо галочку Play on Awake. У мене вже підготовлений звук, ми його перетягуємо і знімаємо галочку, щоб звук не відтворився на початку гри, одразу при запуску. І четвертим кроком буде це створення скрипта. Тепер трохи коду. Створимо C-Sharp скрипт, який реагуватиме на дотик гравця. Назвемо його, наприклад, PlaySoundTouch. On Touch. Так, нажимаємо праву клавішу Create і C-Sharp Script. У мене вже він є створений, мені немає цьому необхідності. Так, що ми маємо в нашому скрипті? Відкриваємо його. І так, ми назвали наш скрипт Play Sound on Touch. Скрипт доволі простий. Коли об'єкт із тегом Player торкається нашого об'єкта жаби, ми запускаємо Audio Source Player і відтворюється звук. Я закоментував основні рядки, де ви можете збільшити тональність або повертати якусь стандартну тональність після відтворення вручну. Це дуже зручно. Також ви можете скопіювати і використовувати мій код.
І так, щоб все працювало, перевіряємо, чи в нас є тег е, нашого головного героя player. Це важливо. І так, давайте перевіримо, що все вийшло. І так, все готово. Наш плеєр, коли е, торкається нашої жаби, відтворюється звук. Все працює. І підіб'ємо підсумок того, що ми зробили. Перший крок: ми створили об'єкт, другий крок: ми створили колайдер, третій крок: ми додали скрипт. І четвертий крок: підрівняли колайдер під наші розміри нашого об'єкту. Все. Так, і ми додали ще декілька об'єктів, щоб наша гра була більш цікавіша. І додали різного повітря. І таким чином наша гра стає цікавішою, коли до кожного об'єкту, з яким ми торкаємося, відтворюється якийсь звук. Також ми можемо додати скрипт, щоб у нас був об'єкт прыжок як в батуті, і він міняв свій колір. Так, я думаю, гра наша буде більш цікавішою. Ну, вже цей скрипт і цей функціонал ми будемо використовувати в наступних відео. І ось так легко ми зробили перший взаємодійний крок в ігрі. Це тільки початок. Додавайте інші якісь об'єкти, звуки, ефекти. Уявіть, що гравець торкається дерева, падають яблука, лунає хруст, або жаба стрибає назад. Тут лише ваша фантазія, що вам дозволить. Ви можете створити просто цей функціонал і міняти спрайти під е, свої потреби. Тому, якщо вам подобається створювати ігри, приходьте на наші заняття в I T Step Academy. Тут ми не просто кодимо, ми творимо свої ігри, свій всесвіт і свій Unity. До зустрічі, до наступних уроків.